Останні 3 роки клімат планети зумовлював феномен Ла-Нінья, через що багато де у світі погода була прохолоднішою. Але тепер, за даними американських кліматологів, до нас повернувся Ель-Ніньйо, і він уже в самому розпалі. Попереднього разу він був особливо активним у 2016-му. Той рік вважають найспекотнішим за всю історію спостережень. Учені кажуть, що тепер ситуація ще тривожніша.
El Nino could lead to 2024 being one for the record books.
Ель-Ніньйо може призвести до того, що 2024 рік увійде до книги рекордів.
Ель-Ніньйо – це природний кліматичний феномен, який полягає в різкому підвищенні температури поверхневого шару води на сході Тихого океану. Водночас учені поки що точно не знають, чому це відбувається. Як очікують, пізніше цього року на всій земній кулі будуть екстремальні погодні умови від тропічних циклонів до злив.
El Nino is not like a storm.
Ель-Ніньйо не схоже на шторм, Ель-Ніньйо не вдарить по вас у вівторок.
El Nino is not going to hit you on Tuesday. El Nino is all about changing the kind of patterns that weather plays in.
Ель-Ніньйо – це зміна характеру поведінки погоди.
Коли Ель-Ніньйо в розпалі, на півдні США виникає прохолодніша і вологіша погода. В деяких регіонах заходу США та Канади стає тепліше і сухіше. Ураганна активність в Атлантиці зазвичай знижується, але в Тихому океані посилюються тропічні циклони. В Австралії чекають великої спеки, посух та лісових пожеж. У деяких частинах Центральної та Південної Америки можливі рясні дощі. Водночас африканський ріг може мати деякий перепочинок після 5 років посухи. Погодні аномалії можуть бути екстремальнішими залежно від того, де вода найтепліша. Під час попереднього Ель-Ніньйо біля узбережжя Перу значно зменшилися запаси анчоусів, а на великому бар'єрному рифі знебарвилася майже третина коралів. Учені зазначають, що зміна клімату посилює Ель-Ніньйо приблизно вдвічі.